Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн разом з Людмилою Хомутовською. Добрий день, пані Людмила.
Доброго дня.
Е, пані Людмила, зерно піднялось в ціні на десять відсотків після того, як росіяни бомбили Одеський порт. Це їхня була мета – заробити на зерні ще, бо в них же своє зерно є.
Так, і там, знаєш, надголовна, я про це говорила, що ціна буде золота і вона буде дорога. Це не про те, що це буде всередині України, це е, саме зовнішній ринок. І оцим, що вони роблять зараз, я думаю, що це десять відсотків, це так.
Мгм. Е, пані Людмила, а, а Ердоган зможе домовитися з Путіним, щоб продовжити зернову угоду?
Я впевнена, що зернова угода буде працювати.
Мгм.
Вони там підуть торги, Росія більшу частину виключить те, що вони хочуть, і воно буде працювати. Домовленості будуть.
А це буде виходити з яких портів? З українських портів? Зерно?
З українських портів, я думаю, що це якісь менші порти, які до цього дуже мало використовувалися.
Угу, я зрозумів. Е, багато моїх підписників, навіть друзі, почали активно говорити про те, що восени нас чекає якийсь страшний блекаут, не буде світла, не буде газу. Я навіть не знаю, де вони взяли цю інформацію, але просто вони, ну, всі про це говорять.
Ну, ця інформація, вона ж розноситься, вона з, інші, з різних джерел, і, і це говорять, нам говорять, дають сонце, якби світло, так, що ми будемо в будь-якому випадку при, при світлі. Я не впевнена, що це буде блекаут. Це буде як відключення, тому що навіть я зрівнювала, що було в тому році і що буде в цьому, то в тому році, в році в нас було гірше, чим буде.
Угу.
І я все-таки проти блекауту, тому що нам говорять, що світло буде.
Ну, тобто, дивіться, ми вже пережили блекаути. Ну, і такого тотального блекаута і не було, про який, який лякали. Давайте ще раз питаємо карт. Восени, е, взимку Україна чекає труднощі з світлом? Чи нормально?
Труднощі, труднощі, які будуть тимчасові. Тимчасові трудності, і вони будуть, це не про те, що їх не буде, але знову ж четвірка, ми справимося, все буде ок. Може навіть бути декілька днів без світла, але це не про, про продовження, тому що нам дають такі аркани, як п'ять мечів, а хто знає, що такі п'ять мечів, це виграна перемога.
Так що тут правдами чи неправдами ми це виграємо.
Газ. Чи буде газ? Тому що багато людей купують дрова, але не всіх дров'яні котли. Чи буде газ для опалення?
Газ буде тут взагалі, нам говорять, що з газом у нас проблем не буде. Там все буде е, працювати. Я не бачу з газом взагалі проблем, від слова геть.
Ну, це ж, це ж прекрасно, я дуже радий. Е, чи будуть ще знищені росіянами великі енергооб'єкти?
Не знищені, а як поранені нам говорять. Я думаю, що десь вони мають саме вразити. Так що вони туди дивляться, планують, навіть будуть якісь спроби.
Атомні станції, які теж живлять Україну, будуть частково зруйновані, там, підра-, поранені чи ні?
Ні, я думаю, що атомні станції будуть працювати.
Я зрозумів. Чи може бути якась атака на гідроелектростанції на Дніпрі, на Південному Бузі?
Ну, атаки якісь вони будуть. Я просто не впевнена, що будуть мати вони якийсь подібний результат того, що ми бачили.
Мгм.
Але сказати, що атак не буде, ні, вони будуть, вони будуть десь старатися, десь будуть старатися пробити. За цим слідкують, це відслідковують на рівні навіть розвідки, на рівні такого, принаймні стараються цього не допустити на сьогодні.
Е, бачите, ми вже говоримо про майбутній сезон, тобто про осінь. Влада готується до сезону опалювального серйозно?
Серйозно. Крім того, що йде підготовка, йдуть ремонти, взагалі там нове, що було, що роздивляються якісь альтернативні види. От не знаю, що там може бути альтернативний, тому що в моїй, знаєте, недалекій голові, яка зовсім не винахідник, ну, сонячні батареї, так, ну,
Електро, ну, сонце, вітер. Е...
може, які вітряки, так, а в нас саме щось навіть ноу-хау мають застосувати, і його тримають в секреті на, на секунду. І багато що вже є.
Угу.
Так що тут тема того, що воно буде працювати, точно є, підготовка йде.
Це по всій Україні чи тільки на південь? Це по всій Україні чи на південь?
Ні, там взагалі вся країна, карта мир, це про нас всіх.
Мгм. Що з водою в південних регіонах України? Чи відновиться їм водопостачання? Всі будуть забезпечені водою?
Ну, сказати, що все ок з водою, це неправда, тому що там є якась тема, що її не вистачає. Вода буде, але вона береться, знаєш, по потребі, скільки можемо дати.
Мгм.
Оце е, така, туди вкладаються гроші, щось, напевно, чи будується по вісім пентаклів, щоб вона була. Але це не про те, що вже вода вдоволь, це гарячі холодні ванни, це, це насправді ні.
Мгм. Чи, чи будуть нові звільнені території до зими у великій кількості?
Так, це взагалі це, це те, що ми зараз чекаємо, воно зараз відбудеться. Це, в нас воно відбувається по пентаклям. Пентаклі це, оце у нас осінь.
Мгм.
І вона йде по молодим пентаклям, це може бути кінець літа, початок осені, так що ми чекаємо саме повернення, і воно обов'язково буде.
А як же там на ті, на, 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 на нових деокупованих територіях пережити е, зиму і осінь? Як вони будуть переживати ці люди?
Допомога за, за допомогою, за підтримкою, дуже багато гуманітарних. Не скажу, що це, знаєш, такий період лайтовий, коли все класно, тому що виживання йде з великою кількістю прикладення сили, саме ресурсів. Важка буде зима, але вони справляться.
Ну, дай Бог, нема, ну, тільки так. Ви мені скажіть, політичний сезон вже, кажуть, починається, і багато глядачів пишуть, що готуються звільнення у владі. Спитайте, готуються кардинальні зміни у владі? Прямо у верхівці?
Ну, ми їх будемо бачити, тому що, як нам говорять, вони почалися, і цей початок, він буде мати продовження, і ми в такій, знаєш, в такій суперактивній фазі. Так що якщо по міністру чи по якомусь суперкерівнику там будуть міняти кожного місяця, це якась стане як норма із того, що я бачу.
Це на, на плюс, чи це нічого не міняє?
п'ятдесят на п'ятдесят. Чому п'ятдесят на п'ятдесят? Чи на плюс? З однієї сторони воно йде на плюс, а з іншої сторони людині, щоб розібратися в цьому, потрібен час, і воно таке буде по накатаній, да, рухатись по накатаній. Чи воно на мінус, дивимось, ні, не на мінус, тому що з кожною зміною буде якесь хоч маленьке, але покращення.
Я нагадую, що я в мене на каналі збираю гроші для хлопців з дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». І їм зараз треба ваша допомога. Не здаємося, донатимо, підтримуємо і віримо в перемогу. Міністр культури Ткаченко, його звільнять?
Ну, це вже вирішене питання.
Тобто немає повернення назад?
Ні-ні-ні, і там його точно звільнять, і, і вже там е, готу, готують заміну. Е, вчора вже ще дивилась за ту заміну, і дуже багато в мене щось дам. Не здивуюсь, якщо там прийде жіночка на заміну е, цьому.
Так, хочуть е, очільницю мистецького арсеналу, таку нову, хоча я знаю, що там багато жінок би дуже хотіло. Наприклад, Наталя Заболотна, вона може бути міністром культури зараз? Така блондинка.
Вона може бути. І ще раз говорю, в нас показують якась доволі молода людина, це не, не люди мого віку, да, не здивуюсь, що це тридцять-тридцять п'ять років, вони йдуть по пажам, це якісь доволі молоді люди, які якимось чином не дуже сильно проявлені. І от маємо, ми чекаємо сам, саме подібну.
Ну, я Наталю знаю гарно, вона толковий менеджер. Якщо все буде, то хай працює. Е, кажуть, що Шмигаля можуть, міні-, з нашого прем'єр-міністра можуть звільнити. Звільнять Шмигаля?
Ну, все до того йде, по всім даним він буде звільнений, там єдине, що в якийсь момент можуть чуть-чуть притормозити.
Мгм.
Для чого я це все кажу, що якщо його не звільнять в цьому місяці, то не дивуйтесь, що його звільнять на протязі слідуючих двох. Тому що все до того йде. Тут більше всього, я б сказала, що тут дев'яносто дев'ять відсотків, просто періодичність тут довше.
Пишуть політологи, що можуть поставити прем'єр-міністром Кубракова, міністра інфраструктури, або Оксану Маркарову, посла в Сполучених Штатах. Кого поставлять прем'єр-міністром?
Питання не вирішено, що на, на одного трієчка, що на другого трієчка. Вона йде узгодження, але, але на секунду я б знову ж поставила б на жінку.
Мгм. Ну, бо за нею стоять Сполучені Штати, запитайте, вона подобається Сполученим Штатам?
Вона то подобається Сполученим Штатам, якимось чином вона не подобається нашим. <laughs> Цікаво, да? А цей перший чоловік, він подобається нашим, але не дотягує по очкам. <laughs> Так що конкретно така цікава, і її на сьогодні, її прям відмітають, відхрещуються, але я поставила на неї.
Ну, дивіться, вона була міністром фінансів в Україні, здається, при Порошенку. Е, вона як міністр фінансів, вона була, х-, як сказати, навіть не хороша, вона була професійна і патріотично укр-, проукраїнська, чи вона просто заробляла гроші?
Чи була вона професійна? Вона була професійна. Чи була вона українська? Вона була українська. Але чи заробляла гроші? Вона заробляла гроші.
Ну, вона зробила Укра-, Україні в результаті, в сухому залишку, для України вона зробила більше плюсів чи мінусів?
Ну, на рівні того, щоб як все це скласти докупи, то я б не сказала, що це будуть плюси.
Мгм.
Якісь зупинені проекти, не, не даний розвиток саме якимось швидким рухам, швидким змінам. Так що тут такі були тормозки були з тієї сторони.
Мгм. Тобто, давайте ще раз питаємо карт. Наступні там декілька місяців влада реально може почиститися, правильно?
Це сто відсотків. Ти знаєш, це перше направлення, воно зараз іде суперактивним. Ми стоїмо на порозі змін. Якщо там їх геть усіх перетрусять, взагалі не здивуюся. Воно йде по, по, по правосуддю, знаєш, люди дуже довго працювали, щоб прийти до цього результату, і тема по правосуддю, що посієш, ти й пожнеш.
Мгм.
І Шмигаль, всі останні довго сіяли, щоб зараз це все отримати. Так що це на, тема зараз змін, вона найактивніша буде.
Зараз питаємо ще наостанок, е, кажуть, що керівник Це Ер У в Сполучених Штатах Бернс реально хотів на початку війни продати Україну, домовитися з Росією, щоб уже вони і нас окупували собі, і, і в них було все домовлено. Бернс домовився з росіянами?
Я б не сказала, що це продав, трошечки воно не, не так, але чи він її здавав, так, він був саме в тому таборі, які були на чорній стороні е, Всесвіту.
Ну, а кажуть, що саме він керує Сполученими Штатами, а не Байден. От спитайте в карт. Хто керує Сполученими Штатами? Байден чи оцей керівник Ц Р У Бернс?
Нам говорять і не Байден, і не Бернс. Це два обличчя, які ми знаємо, а ще за тими обличчями є цілі структури. Так що не один і не другий.
На оці обличчя і структури, вони працюють на те, щоб перемогла Україна, чи щоб перемогла Росія?
Ну, перш за все, вони працюють на себе, а чи перемогла Україна? І я все-таки думаю, що вони будуть змушені працювати на Україну, бо так будуть складатися обставини.
Угу.
Тут навіть тут тема Бога, тема Всесвіту. Чому? Тому що ну, багато що ми очікуємо, що так не буде, а, але хто не вірить в випадковості, то той не вірить в Бога. І тут саме про це.
Ну, я нагадую, що все в наших силах, тому що саме ми переламали хід історії, коли отак разом зібралися і протистоїмо Росії, і треба донатити і підтримувати Збройні Сили України. Отут в описі все є. Ми маємо бути завжди разом. Давайте ще наостанок. Я дізнався нещодавно, що є такий генерал Теплинський, який кажуть, що він керує всією, всією спецоперацією російською в Україні. Питайте, правда чи ні? Не Шойгу, не Герасимов, а саме він.
Ні, не він один, він, чи він є одним із керуючих, так, але він не один. Там керує, керують чотири чоловіка, і він один із них.
Ага. А він може піти на Москву таким, таким путчем, як цим бунтом, як ішов Пригожин? Чи навіть піде, чи піде він?
Ти знаєш, це як вимушена міра,
Ага.
і, і з того, що я бачу, там ще кармічні події не сталися, які мають статися, і він має перейти саме на ту сторону.
Угу.
На сьогодні точно ні, на сьогодні точно ні. Це, знаєш, мені кажуть, що це якась дурня, це не може бути. А далі в нас включається ієрофант і говорить, пройдуть якісь події, і ця людина просто перейде на інший бік.
Зрозуміло. І закінчимо е, президентом Грузії Саакашвілі. Його Росія просто там доводить. Він загине, він помре там в, в тюрмі в Грузії.
Якщо так буде продовжуватися, то більше всього, що так, тому що ніхто не, не старається його віддати, його просто виснажують для того, щоб він умер.
А чого ніхто не, за нього не вступиться? От просто людина, яку знає весь світ, там він до всіх приходить, президент. Чому ніхто не вступається за нього?
Це якась така, знаєш, позиція, що а хай хтось інший. І от один на іншого передають, і, і саме звідси, я б сказала, халатність тут, невідповідальність.
Пані Людмила, то давайте ще раз. Осінь буде нормальна, переживемо, будемо здорові, і буде газ, світло, і все. Скажіть, давайте ще раз, бо людей реально хвилю, хвилюється. Закриємо цю тему.
Осінь ми обов'язково переживемо. Буде в нас газ, світло, на світло нам дають двієчку мечів, що там буде напруження, це нема. З їжею я взагалі сказала, що там буде, ну, принаймні для України нормально. Чи буде там підвищення цін, деякі підвищення будуть. Але, в принципі, нам дають таку красиву карту, що все в нас буде.
Далеке. Угу.
Життя продовжується.
Життя продовжується, ми обов'язково переможемо. Пані Людмила, дякую вам. І це вчора читав коментарі, і люди так вам вдячні, що ви їх протягом півтора року підтримуєте. І я вам теж вдячний за ваш позитив, за е, різне буває, але ви якось так знаходите слова, щоб сказати його так, щоб ми всі зрозуміли і обнадіяти нас. Дякую вам дуже.
Дякую.
До зустрічі.